Працівниками мобільної бригади соціально-психологічної допомоги міста Подільськ було проведено інформаційну кампанію серед жителів громади. Метою кампанії є інформування населення щодо напрямків роботи мобільної бригади та послуги, якими можуть скористатися особи при зверненні до фахівців, а також підвищення обізнаності населення громади щодо форм, проявів та наслідків насильства, формування нетерпимого ставлення громадян до цих явищ, а також щодо заходів у сфері запобігання та протидії насильству. Мобільна бригада працює за підтримки ю ен еф пі ей, Фонду ООН у галузі народонаселення.
Проводиться інформаційний захід для обізнаності населення, для того, щоб люди знали, куди їм звертатися в разі домашнього насильства, щоб вони розуміли, що домашнє насильство буває не лише фізичним, а і психологічним, економічним. Багато хто про це не знає. Ми хочемо донести до людей, що вони не одні, що їм є куди звернутися за допомогою, що в місті є правова безоплатна допомога, куди вони можуть звертатися і отримувати інформацію, консультацію або їхні послуги безкоштовно. Це робиться для того, щоб в нашому місті зменшити і знищити домашнє насильство.
Під час заходу фахівці активно спілкувалися з перехожими, проводили бесіди та відповідали на їх запитання щодо проблеми домашнього насильства. Крім того, розповсюджувалися інформаційні листівки з корисними порадами та контактами для тих, хто потребує допомоги чи консультації. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.